Сонце зникло за горизонтом.
Сонце зникло за горизонтом.
Його сліди раптово зникли.
Його сліди раптово зникли.
Де ти був? Ти майже зник на цілий день.
Де ти був? Ти майже зник на цілий день.
Літак зник із радарів кілька хвилин тому.
Літак зник із радарів кілька хвилин тому.
Мій телефон кудись зник, я не можу його знайти.
Мій телефон кудись зник. Я не можу його знайти.
З дороги зникли всі автомобілі після дощу.
З дороги зникли всі автомобілі після дощу.
Їжа на столі зникла, як тільки гості зайшли.
Їжа на столі зникла, як тільки гості зайшли.